Пан Владислав мешкає у приватному секторі Центрально-міського району близько 2 років. Звісно, має на своєму подвір'ї зелені насадження, які восени скидають вбрання. Опале листя чоловік збирає, а не спалює.
Ну, рослинність, яка в нас збирається восени, так, залишки рослинності, ми її збираємо в мішки і утилізуємо через спецслужби, так, які вивозять сміття. Ну, загалом всім свідомим людям зрозуміло, так, що восени не варто спалювати листя, спалювати залишки рослинності, тому що це шкодить нашому довкіллю.
А його сусід по вулиці Ігор Петрович використовує суху рослинність у господарстві. Листя компостує, а гіллям, каже, розпалюватиме піч, якщо взимку раптово виникнуть перебої із газопостачанням.
До удобрення нехай переварить сама себе. Компостна яма для цього є. І деревина є, і компостна яма, і все. Все збираємо, все. Бачите, всі збираємо все.
Для тих, хто вчиняє інакше, у місті проводять роз'яснювальну роботу, розповідають про наслідки недбалого поводження із відходами, роздають інформаційні буклети. Рейди щодо недопущення спалення опалого листя та сухої рослинності проводять фахівці міського управління екології, районних виконкомів разом із правоохоронцями.
Повідомлялося людям, що при горінні опалого листя виділяється дуже багато шкідливих речовин, сполук у повітря, які заважають мешканцям здійснювати своє право на безпечне довкілля і чисте екологічне повітря.
Учасники рейдів попереджають, на злісних паліїв рослинності очікує штраф. Для звичайних громадян його розмір може складати від 3060 до 6120 гривень, а для посадовців та підприємців від 15 300 до майже 21,5 тисяч гривень.
Хочемо попередити мешканців міста, щоб не спалювали листя, щоб берегли довкілля та здоров'я своїх співмешканців. Ну, як частіше ми пропонуємо компостування, найбільш найефективніший спосіб та малозатратний, скажімо так. Просто складання, викопання великої невеличкої ями та складання листя та на деякий період їх зберігання, а потім використання для подальшого удобрення ґрунту.
Цього разу рейд проходив на території одного з приватних секторів, що на Карачунах. Порушників не виявили. Протягом осіннього періоду такі рейди проводитимуться принаймні щотижня в кожному з районів Кривого Рогу. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.